Футбольний прогноз чемпіонат України, Прем'єр-ліга, третій тур, заключний матч поточного туру, понеділок, 18 серпня о 18:00 за київським часом. Зоря Луганськ, Кривбас Кривий Ріг. Друзі, так саме цим матчем ми закриваємо обговорювання, аналіз і прогнозування матчів третього туру чемпіонату України сезону 25-26. Вмощуйтесь зручненько, як завжди, традиційне, не забувайте підписуватись, ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, Зоря Кривбас. Зоря фінішувала навіть трішки успішніше, я вибачаюсь, стартувала успішніше у цьому сезоні, ніж криворіжани. У Зорі 4 очки, 2-1 різниця забитих пропущених. Поки що шоста сходинка за два попередніх тури. У Кривбаса дев'ята, 3-2 різниця забитих пропущених, забивають кривбасівці. І 3 очки. Одна перемога, одна поразка. У Зорі одна перемога і одна нічия. Подивився я, як грають Зоря Кривбас між собою. Вивчив декілька останніх матчів, півтора-два роки на протязі цих останніх сезонів. Прийшов до висновку, що і Кривбас, і Зоря практично в середньому в кожному матчі, ну, як мінімум, забивають. Не завжди виграють, але забивають. Тому у мене декілька пропозицій, друзі, як завжди, на вибір. І я, як завжди, також оголошую особисто мій варіант. Що я пропоную? Ну, звісно, раз я вже сказав, що забивають практично в кожному матчі, то це в середньому показник береться. То я беру обидві заб'ють 1,84. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. 2,38 коефіцієнт. Це самий сміливий прогноз. Ну і самий обережний, я вважаю, це прогноз, який має право на життя і має майже 100% впевненості.
Це тотал більше 2 рівно. 1,6. Тотал більше 2, 1,6. Це мій основний і самий обережний, самий оптимістичний прогноз. Тотал більше 2, 1,6. Зоря Кривбас. Понеділок. Звісно, я заряджу і на самий сміливий варіант, а це обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Я думаю, тут буде або 2-1, або 1-2. Це мінімум. Можливо, навіть і 2-2, і 3-2, і 2-3, і 3-1, 1-3. Але мінімум 1-2, 2-1. Такі варіанти рахунків. І ось такі варіанти прогнозів у мене для вас, друзі. Тотал більше 2 1,6. Обидві заб'ють 1,84. І обидві заб'ють і тотал більше 2,5. 2,38. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка і змістовний коментар, бажано більше 6 слів. Такі строгі вимоги сучасного YouTube. Друзі, скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, любі друзі. Всім успіхів, вдачі і всім па-па.